Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Felco під номером 2. Усі оригінальні секатори Felco постачаються в таких блістерах. Всередині в блістері є інструкція, ключик, який можна розібрати та зібрати секатор, ну і, звичайно ж, сам секатор. В інструкції вказано, яким чином можна секатор розібрати та зібрати, як його обслуговувати, загострити. Також подано перелік змінних деталей, які при необхідності можна поміняти. Секатор Felco 2 був розроблений компанією Felco ще у 1948 році. І до сих пір це лишається одним з найпопулярніших секаторів, обвідних секаторів у світі. Напевно, останні роки його випередив по популярності Felco 8, але по кількості вироблених секаторів за всю історію секатор Felco 2 є, безумовно, однозначним лідером в усьому світі по кількості. Його було зроблено на сьогоднішній день більше 17 мільйонів штук. Тобто вже 72 роки цей секатор саме в такому вигляді виготовляється, виконується і продається, і люди до сих пір користуються ним. Цей секатор був розроблений компанією Felco для роботи в першу чергу на виноградниках, оскільки сама компанія Felco знаходиться на території Швейцарії, яка займається власне вирощуванням винограду. І поряд знаходиться Франція, де так само величезний попит був в той час на такі секатори. Цей секатор був розроблений компанією Felco для роботи обрізчиками великою рукою. Тобто він розрахований для роботи людьми з великою, ну і в принципі з середньою рукою. Діаметр обрізки цього секатора до 25 мм. Вага його 240 грам, а довжина 215 мм. Лезо і контрлезо секатора виготовлене з високовуглецевої сталі. Лезо має спеціальну проточку для того, щоб можна було за допомогою неї обкусувати кабелі, дроти. Часом в саду виникає потреба для того, щоб це зробити. Особливістю цього секатора, на відміну від більш сучасних моделей, є те, що верхнє руків'я переходить в контрлезо. І кріплення контрлеза здійснюється до алюмінієвої частини верхнього руків'я. Контрлезо є, по суті, накладкою металевою, накладеною на верхнє руків'я. Воно кріпиться двома спеціальними кльопками, але при потребі його так само, як і будь-який інший елемент цього секатора, можна замінити. Ручки секатора виконані за фірмовою технологією від компанії Felco. Це є ручки з кованого алюмінію. На ці ручки Felco дає пожиттєву гарантію. Вони покриті прорезинною фарбою, яка є дуже зручна в утриманні. Також ця фарба захищає руки від переохолодження під час роботи в саду. Також характерною рисою цього секатора є те, що він має, на відміну від четвертої, там, від п'ятої моделі, він має мікрометричну гайку, тобто механізм цей точного регулювання положення затяжки секатора. Тобто його можна дуже легко, просто і точно настроїти для того, щоб він максимально ефективно працював. Як розібрати та зібрати цей секатор, ми вам покажемо далі.
Придбати секатор Felco 2, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!